Любесенькі мої, вітаю всіх! Сьогодні субота, може навіть трохи неочікувано, бо ви нас чекали в неділю, але сьогодні субота, я не один, Дмитро Костильов разом з чарівним чорним магом Веліаром. Веліар, вітаю тебе.
Вітаю, Діма, радий тебе бачити і чути.
Ох, наробив фурор наш з тобою ефір. Боже, обговорень скільки. Від корони до нашої зустрічі, від того, що я завис, а ти не завис. Боже, люди писали, читали, я думаю, ну все, значить, все вдалося, Веліар, правда, дорогий?
Ну да, це супер було, да.
Да. Любесенькі, ми погнали, багато ваших запитань.
Колись треба і виснути ж. Колись треба ще повис-, повисіти.
А, повисіть, щоб повис.
Щоб почекали, ну, щоб, е, поваги було більше. Чек-, поки чекають, то повага більше.
Ти думаєш, да?
Ну да.
Я не знаю. Люди ж, ти знаєш, е, е, така є пісня в Ріголетто, для дон, типа, La donna è mobile, да?
Чому так, чому ж так напиваються?
І типа, що людина, жінка як дуже мінлива, як вітер. І люди мінливі, як вітер, тут любов, знаєш, спочатку ти надія і гордість, а потім об спину ламають е, аршин, те, чим міряють. Тому люди таке. Люди любесенькі, я вас обожаю, ви знаєте, і Веліар теж. Погнали! Така, знаєш, феєрична, фантастична, сенсаційна зустріч Орбана і Трампа, де вони сидять, такі два, знаєш, бюргера зажравши, такі, о, як ви вважаєте, що Україна переможе? А ти каже, бувають чудеса, типа. Я так собі думаю, бо що за фарс? Що за фарс? Я питаю, що зробили з Орбаном? Що Трамп в цій зустрічі зробив з Орбаном? Тому що це мужик, якому треба вибори, йому треба перемогти на виборах, і він зараз буде робити все можливе. Погнали, зустріч Орбана, Трампа, як вона на нього вплинула, тому що ми цього мужика не дуже піддолюблюємо, ти ж знаєш, да?
Ну да, звичайно.
Він натріпав скільки, що йому, його, він буде горіти в пеклі, мені кажеться, за ці слова.
Це такий же агресор, як Лукашенко і Путін, тому що, що панк, пакт про те, що якщо що, то Угорщина одразу нападає на Закарпаття. Так що
Ну, я думаю, такого не буде, бо такий сценарій був на початку війни. Я про нього багато читав і, і, і видивлявся.
цього не буде, цього не буде, тому що Україна ж стоїть як скеля.
А Україна стоїть, тому що люди вірять в перемогу. Якщо є надія, віра, любов про цю землю, у вас буде все добре, і в нас теж.
А, ну, дивіться, що у мене йде. А, у мене йде так, що зустріч пройшла добре, але добре вона пройшла для Трампа.
От я тебе питаю, що Трамп, який вплив зробив на, на Орбана і наскільки він його відсунув від, від, від Путіна? Тому що це теж дуже важливо.
Дивись, я бачу по картах, що він його від Путіна відірвав. Я бачу, що вони, е, заключили багато фінансових угод певних, домовились про певні, е, про певну взаємодію, про, е, торгівлю енергоресурсами вже з США.
Да. Угу. Це буде, да.
І я бачу, що дуже різко і стрімко, е, Орбан випаде з орбіти впливу Москви, е, в повному цьому сенсі. Звичайно, що він буде підтримувати, е, певні дружні взаємини з Москвою, але Я бачу, що в основному, тобто в, в економічному сенсі, Орбан вимушений буде перемкнутись на, на США.
Мгм. Тепер дивися.
Але, да, але при цьому всьому я не бачу м, е, жодному чину е, е, якусь, е, е, жодним чином я не бачу якусь, е, якесь продовж, е, е, продовження е, м, того, щоб е, там не так, е, просто заговарююсь, вибач, будь ласка.
Да.
Я не бачу того, щоб е, Україні стало легше чи краще, чи ще щось проривніше від цієї зустрічі.
Мгм. Ну, тобто, все одно Трамп знайшов собі якогось но-, нові бережки, і він же його, він звільнив, е, Угорщину від санкцій за торгівлю енергоресурсами з Росією на цілий рік. Я от тебе питаю, Орбан виграє вибори наступні? Він продовжить, е, свою політичну кар'єру?
Коли вибори в нього?
Ну, мають бути скоро. Щас я подивлюся, вибори Угорщина. Любесеньки, ставте лайк, будь ласочка. В двадцять шостому році в нього.
Ага.
Ну, тобто в наступному. Будуть парламентські вибори.
Карти показують, що його чекає башня.
Ну і все. Я думаю, що Трамп в своєму стилі його використає і піде, да?
Тобто він... Що-що?
Трамп в своєму стилі його використає і піде.
Так, так. І я не бачу, щоб Орбан виграв вибори.
Віля, Веліар, подивись, будь ласка, знаєш що? Чи буде зустріч, е, тет-а-тет, тобто публічна, один на один Орбана і З-, і Зеленського? Тому що треба ж показати, що е, від Путіна забрали ще одного прихв-, прихвостня, да, який йому там, е, вислужується.
Зараз
І на весь світ це зробити найкращим чином.
Ну, я бачу так, що зустрічі Зеленського і Орбана не буде.
Мгм.
Я бачу, що в першу чергу цього не хоче не тільки лише Орбан, а й Зеленський.
Мгм. Тобто не получиться таке, такого. Окей, любесенькі лайки, ставте лайк, пишіть запитання цікаві. Дивися, Росія ч-, зараз активно запу-, зап-, запугує, с-, за-, залякує своє, е, своє населення тим, що бійтеся жіночих підрозділів Збройних сил України. Ну, коротше, огонь, огонь рідкісний. Я тебе запитую, ця пропаганда, вона з чим, вона, по-перше, з чим пов'язана, а по-друге, чи буде мобілізація жінок в Україні? Тому що залякують же з різних сторін. Ми маємо це з тобою розібрати все і розвінч-, розвінчувати ці міфи, які пускає Росія в Україну.
Мобілізації жінок в Україні не буде силової і не будуть нікого там в'язати, ставити на облік. Я бачу так, що тих жінок, що, що треба ставити на облік, їх вже стаю, ставлять на облік.
Мгм.
Ну і відповідно бачу так по картах, що в принципі в цілому вдасться уникнути цих законопроєктів, і я бачу, що їх не приймуть.
Е, Веліар, е, питаю тебе долю Мирнограда. Реально, він зараз в такому, знаєш, коконі вже майже російських сил, і виходить багато статей про те, що Мирноград, ну всьо, він, по-перше, він зруйнований повністю, як казали раніше, сте-, стерти з лиця землі. Я тебе питаю, долю Мирнограда, е, і повна російський контроль над ним чи буде, м, і поруч, ну, і ті міста, які навколо, ти знаєш, бо ти плюс-мінус тої території. А ти з якого, з якого ти міста?
Добропілля.
Добропілля. А воно близько там, да?
Близько, да. Ну там зараз все спокійно в Добропіллі.
Дай Бог.
Як спокійно? F P V-дрони кожні, кожні дві-три хвилини б'ють.
Ну да.
Аби і все таке, але спокійно в плані того, що російські війська не, не рухають місто.
Мгм.
Я бачу, що нашим силам вдасться уникнути оточення. Я бачу, що вдасться вивести сили з Мирнограда.
Мгм. Да.
Але те, що Мирноград і Покровськ будуть захоплені в листопаді, це, це вже вирішене питання, на жаль.
Ну так, але давай так, ти сказав, що наших до-, до-, можна буде вивести. Тобто не буде котла з військовими, ну це ж тисячі людей.
Ну, знаєш, я так скажу, худо-бідно вийде вивести.
Мгм. Любесенькі.
З Іловайську теж, з Іловайську теж вивели колись.
Ну да, любесенькі, так я вас дуже, знаєте, прошу, якщо у вас там є ваші близькі, рідні, знайомі, моліться за них, тому що хтось вих-, т-, я знаю дуже багато прикладів, за кого сім'я молилася, ставила якісь захисти, от пуля пролітала повз, тобто десь збоку десь були, і вони мог-, могли виходити. Ваша віра дуже допомагає, я вас дуже прошу.
Так, можете, можете до мене звертатись, я ставлю захисти на військових, на пропавших безвісті, на цивільних від загибелі, поранення, смерті.
Мгм. Мгм.
протягом всієї війни. Тому можете ставити, звертайтесь до асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Якщо мобілізували у вас чоловіка там вашого, да, рідного, і людина їде воювати, да, після учебки, то обов'язково ставте захист, тому що ці захисти реально рятують життя.
Мгм.
Реально.
Да. Е, поїхали далі. Дніпро, по-перше, цієї ночі була страшна велика атака. Ти бачив, кінжали летіли, ну, ми не, ну, давай назвемо їх словом кінжали. Кінжали, перехоплювачі, їх там збивали. Дніпро постраждало, вже мінімум троє людей загинуло в Дніпрі. Давай подивимося цю ситуацію взагалі найближчий час. От, наприклад, наші ж є вихідні, да, ще неділі, є ще кінець суботи, повтори, е, по Дніпру. Давай подивимося, тому що ми розуміємо, що Дніпро – це дуже важливий центр, і росіяни не втрачають можливості плюс-мінус туди, туди гатить. Ти розумієш?
Ну да. Ну, по Дніпру будуть бити і будуть бити сильно, жорстко. На жаль.
Мгм. А, подивись, будь ласка, Запоріжжя.
Ну, дивись, стосовно Запоріжжя, бачу так, що там обстріли ще жорсткіше будуть. Тобто каби, дрони і так далі, артилерія.
Е, давай з тобою подивимося Полтавщину. Да? От, наприклад, Горішні Плавні, місто без води, тепла, елект-, електрики. Коротше, проблеми є. Давай подивимося Полтава і Полтавщина знову, тому що ми розуміємо, що там дуже багато підприємств нафтогазової промисловості, і вони для нас кра-, конче необхідні, щоб пережити цю зиму. Давай Полтава, е, і Полтавщина по ударах.
Ну що, мені карти показують, що е, по Полтаві і Полтавщині будуть продовжуватись обстріли, переважно по, е, по енергоінфраструктурі та по газовій інфраструктурі.
Мгм, да.
Тобто обстріли продовжуватимуться, на жаль.
Е, подивись, будь ласка, Київ, е, тому що в цьому, на цьому, на в цій ночі в, в Печерському районі горіли авто, авто, автомобілі, будівлі пошкоджені. Де подивимося з тобою?
В Печерському районі?
Принаймні такі пишуть, ну, я я читаю в новинах, пишуть, що є пошкодження.
Я дивився, що у мене по картах випадало, що Печерський район стра- постраждає. Я просто, як завжди, коли е, си- сильний потужний удар по Києву, я завжди сплю класно.
Мгм. А який в тебе поверх?
А в інші дні, коли все спокійно, сплю погано.
А який в тебе поверх?
Десятий.
Я думав, у тебе другий чи перший, каже, десятий. <laughs> Ну да, десятий це таке.
І біля панорамних вікон лежу собі.
Ну да, молодець. Хоч штори закривай.
Та ні, відкриті.
Давай. Е, дивимося з тобою Київ в найближчий час, що там буде?
А ще дзеркало велике, якщо бахне, то рознесе нахрен і мене зразу вб'є.
Ні, ну я тобі кажу, це щось не дуже хорошо. Познімай хоч дзеркала, Веліар. Спать біля зеркал дуже погано, коли отражається, бо с- так.
Я не від не, не отражаюсь.
А, ну хорошо.
Да.
Це феншуй. Давай. Київ, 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 дорогий.
Е, в- Київ, що буде далі?
Да, да, да. На ці, ну, ці дні суб-, кіно, субота, неділя, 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 понеділок.
Башня.
Нічого собі.
П'ятірка жезлів. Протистояння. Дев'ятипроменева зірка, обстріли. Будуть обстріли. Але, е, але я бачу так, що е, оцей обстріл був, це був е, масований обстріл, про який я попереджав. М, Далі це може якісь шахеди, може буде щось дрібніше. Але
А який у нас може бути об'єкт, який,
на наступному тижні стане, на, блядь, на наступному тижні станеться. Да.
який може бути об'єкт по, по, по відлюднику?
Що, відлюдник?
Який може бути об'єкт, об'єкт по облю-, по відлюднику?
Відлюднику? Що це таке?
Ну, відлюдник, е, карта второго, старший аркан відлюдник. Відлюдник російської, я не знаю.
А, отшельник!
О, да.
А!
Який це об'єкт може бути, цікаво мені?
А, по, ну, по цьому аркану зараз я тобі скажу. А, якась держус- держустанова може бути.
По відлюднику, да?
Да.
Угу. Тому будьте обережні, любезні.
Адмінбудівля.
А?
Адмінбудівля.
Мгм. Ну, ще ж, т-, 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 ну, та, бо там, бо є, я відчуваю, ви казали, що якісь є загрози адмінбудівлям, типу,
На зал, на зал- на зали суду дуже часто випадає.
Мгм. Ну що, рухаємося далі з тобою. Любесеньки, ставте лайк, будь ласочка, ми в Київ подивилися. А ти бачиш жертви, чи може просто, ну, щось полегше може бути на Київ?
М, Я бачу, що без жертв особливо обійдемося. Але обстріл буде масштабний.
Окей, любесенькі, йдемо далі. Багато запитань цікавих і те, що відбувається в світі. Знаєш, е, Україну залишать без газу? Без можливості доставляти газ в будинки. Отак. Що там падає, Веліар? Що ж це таке? Це хочуть говорити так карти, скажи мені.
Угу. Ну що, я бачу так, що, що будуть з цим проблеми, будуть суттєві проблеми з газопостачанням в будинки. М, Порушено буде ця система відсотків на вісімдесят-дев'яносто. На сто відсотків вони не виб'ють, але отак от, ну, щоб ти розумів, королева мечів. Це смерть.
Угу.
Е, я бачу так, що їм знадобиться багато часу, аркан вода, щоб повністю, повністю це все з- знести. Але знову ж таки, сьогодні в нас е, восьме листопада.
Да.
Я казав, що в Києві масово не чекайте опалення до десятого листопада.
Ну, у багатьох же є.
Ну, це в деяких є, не у всіх. У мене, до прикладу, однієї знайомої пів квартири вімкнули, а пів не вімкнули.
Прикольно. Таке у людей. Ну, буває таке. Ну, я роз- зараз така ситуація. Я думаю, що люди ж це розуміють.
Причому, причому опалення діє дуже е, класно у них.
Як?
Тільки в параші та в- на кухні, а в спальні дуже холодно.
Ну да, в спальні, коли холодно, не дуже приємно. Хорошо, поїхали далі з тобою. Рухаємо.
Я кажу: іди спи на кухні.
Да? Або в вбиральні. Дивись, е, на складі в Донецьку, в Донецькому аеропорту, зруйну- з- ви- вибили просто тисячі шахедів і бойових частин до неї, тисяча п'ятсот. Давай подивимося, от, ну, чи правда, чи правда це, чи правдива ця інформація, і наскільки це зменшить потенціал росіян в обстрілах з території Донеччини е, по Україні?
Ну, я бачу, що це дуже їм ускладнить бомбардування півдня, сходу України і центру України. М, Я бачу, що тепер вони перестануть тероризувати міста Донеччини щоденними шахедами, як це було раніше, адже м, е, і вдень, і вночі шахеди вили- вилітали по містах Донеччини в величезній кількості.
Мгм.
І летіли вони і на Краматорськ, і на Слов'янськ, і на Добропілля, і на Дружківку, Костянтинівку, і на Лиман, крізь вони летіли. Тому зараз цей процес завершиться.
І близький підльот. І близький же підльот, там дуже близько. Так, любесенькі мої, поставили лайк.
Так.
Поїхали. Рютте, тобто НАТО каже, що Росія готується дуже до довгострокової, довгострокової конфронтації. Давай так, поїхали. Він каже, що НАТО має бути сильним, впевненим. Ну, слава Богу, що вони одумали за чотири роки, що вони мають бути сильними. Давай так, чи дійсно Росія і її союзники готують, го-, чи готуються або вже готові до довготривалої конфронтації, і вони будуть все робити, щоб нападати на НАТО і все підряд?
Так, я бачу по картах, що вони готові до довготривалої конфронтації. Я бачу, що НАТО справді підвищить зараз м, виробництво зброї е, до тих кількостей, які не може виробляти Росія. І, відповідно, коли вони це зроблять, то м, е, мрія Путіна про е, відродження Радянського Союзу буде похована.
Мгм. Дивись, багато зараз розмов взагалі, що в Європу чекає дуже важка війна. Внутрішня через засланців неважливо, може не така, як у нас, але інакша. От ти бачиш оцю, е, якою вона ця буде війна в Європі? Тому що я не думаю, що вони зможуть від цього втікти.
В Європі вони війни ніяк не уникнуть. Тобто все одно буде вторгнення, все одно буде війна.
Мгм.
Е, Єдиний шанс був її уникнути – це дати Україні купу зброї і дати їй перемогти швиденько.
Мгм.
А вони цього зробити не дали в двадцять другому році, двадцять третьому, тому, м, тому відповідно, зараз будуть пожинати плоди, е, їхні співгромадяни, їхні там, їхні військові сили, їхні економіка і так далі, їхні міста.
Мгм. Мгм. Е, давай зараз подивимося з тобою теплову енергетику трошки, тому що ми розуміємо, що росіяни б'ють, але перед цим тебе питаю, що Орбан після зустрічі з Трампом сказав, що зустріч, е, Трампа і Путіна в Будапешті ще можлива. Чи можлива вона насправді?
Е, Бачу, що ні, не буде цієї зустрічі.
Не буде, да?
Ні.
А, окей, ми поїхали з тобою. Деякі в мене запитання до тебе по теплових станціях, які ми зараз тут пробіжимося по найбільш відомим, невеликих таких, які реально важливі для лю-, для людей. Подив-, давай дивимося Трипільська ТЕЦ. Тому що літає знов, і сьогодні в бік Броварів, Об-, Обухова і Українки знов летіло. Да, подивимося з тобою Трипільська, Трипільська теплова електростанція, ТЕС.
Це у тебе?
Ні, це в тебе. Це летить щось?
Не знаю.
Бо люди мені писали, ну, вночі в Телеграмі, любесенькі, Діма, типу, щось летить таке схоже, непонятно на що, звук дуже дивний. Наче як бочка, чи щось гуділо.
Ну, дивись, я бачу так, що т- Трипільська ТЕЦ вже під ударами була сьогодні, і я бачу, що буде ще під ударами.
Угу. Угу. Е, дивимося з тобою ще раз Бурштинську ТЕС.
Угу.
Блять.
Що таке? Ну нічого, нічого.
Старость не радость, молодость гадость.
Ні, ну ще живи собі, радуйся, ти що. Ти ж молодесенький. Ти тільки день народження відгуляв.
двадцять сім років.
Боже, це вообще юнь, юні, юні, Веліар, юнь.
Юний орел від джерел до джерел.
Джерел. До джерел.
Да. А, задавали питання про Бурштинську ТЕЦ, е, і тут не до сміху, бо ворог е, буде здійснювати масштабний удар по Західній Україні дуже скоро і вдарить по Бурштинській ТЕЦ.
Да. Мгм.
І у мене постійно по місту Бурштину випадала загроза. Бурштин, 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 Калуш, Коломия.
Мгм. Мгм.
Тому Франківську область, там загроза.
Ага. Окей. Тоді давай давай подивимося Дніпро і Придніпровська ТЕС.
Ну, саме місто Дніпро ми дивились, про Дніпро.
Да, оце ми саме про ТЕС подивимось, тому що це найбільші ТЕС, Придніпровська ТЕС, вона, мені здається, що вона прямо в місті Дніпро стоїть. Ну, вона велика, вона вважається потужною для України. Ми зараз йдемо по найпотужніших.
Бурштинська теж велика.
Да-да-да, це дуже великі.
Ну, по цій Дніпровській ТЕЦ я бачу, що вже багато разів били і ще будуть бити.
Мгм. Е, окей, тоді ми треба, щоб ми з тобою подивилися Миронівська ТЕС. Але ні, подожди, вона може вже, бо тому що вона на Донеччині. Мені кажеться, що вона вже там ударила серйозно. Подожди, це не... Бо я думав, що вона в Ми- біля Миронівки в Київ, це в Київській об-, ну, типу, біля Києва ближче. Ні-ні-ні, вона вже все. Щас я, подожди, передивлюся. Так, вона ви- між Алчевськом і Горлівкою, там уже все давно, поки що вже давно окуповано росіянами. Дай Бог, щоб більше далі нічого не було. Рухаємося далі. Криворізька ТЕС. Давай подивимося.
Я думаю, що знищили Миронівську ТЕЦ.
Ти мені... Що, що?
Я думаю, З С У давно знищили Миронівську ТЕЦ.
ТЕС, да, ну, що тобі сказати.
Криворізька ТЕС. Ну да, величезна, конечно.
Е, м, по ній будуть теж бити.
Ну, ти бачив, я розумію тебе, ну, ти бачиш такі от прям ру- руйнаційні процеси, коли все, воно не відновлюване? Було таке тобі?
Ну, по ній не буде цього.
Мгм. Е, мені з- місто Змії, з- на- давай подивимося з тобою Зміївська ТЕЦ, ТЕС, це Харківська область. Вона недалеко від Харкова, між Чугуєвим, сказати, ближче і, і, і Таранівкою.
М, Я б я бачу так, що, е, що будуть по ній бити, і от її знищать повністю.
Отсюда?
Да.
Нічого собі. А ну знаєш, ще давай ще на фінал подивимося Добротвірська ТЕС, це Львівська область, теж вважається одною з найпотужніших.
Я з Будуть бити і обстрілювати, так.
Коротше, любесенькі, ми бачимо, продивились з Веліаром сьогодні всі ТЕС най-, найбільші, найпотужніші, які є в Україні, які вважаються в статистиці великими і, і важливими. Але я тебе питаю, Росія теж зараз, е, буде страждати від того, що їх, е, їхні ТЕС будуть вибиватися. Я тебе запитую, чи це можливо, щоб на, чи, бо кажуть, що так, наприклад, політологи, що Москва буде в блекауті до кінця року? Давай спробуй зараз відповісти, тому що я, у нас може ви-, вибити ефір.
Відключення будуть в Москві, і я бачу, що по Москві е, будуть наноситись удари масштабні, і це буде призводити до вимкнення енергії.
Да. Коротше, така от ситуація.